Роман, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Зі мною представник команди Ф К Respublika. Сьогодні ви здобули впевнену перемогу над командою Самсон з рахунком чотири два. Е, Була напружена якісна гра, було багато боротьби, але я думаю, що ви здобули результат завдяки своєму класу, завдяки зіграності команди. Поділися, будь ласка, своїми емоціями і враженнями по грі.
Так, дійсно, гра була важка, особливо якщо гру розбирати по таймах. Перший тайм ми вийшли ніякі, напевно, ще не прокинулись, дали противнику відчути гру. Вони повірили в свої сили і нас пресингували, ми провалили, через це був такий рахунок перемінний, то в їх, то в нашу користь. Але на другий тайм дійсно ми вже зібрались, згадали, на якому місці ми йдемо в турнірній, в турнірній таблиці, та вийшли здобути чергову перемогу для нас. Тому ось такі двоякі відчуття, але головне, що ми перемогли, і це нас може сьогодні втішати тільки.
Е, На рахунок лева матчу, я думаю, сьогодні ніяких заперечень знову не буде. На рахунок кандидатури Крамара. Він сьогодні віддав дві гольових передачі і забив гол. Е, то є.
Так, бачите, звісно, від гри до гри він підтверджує свій рівень. Ми йому вдячні, вся команда вдячна, що він з нами. І ми поруч з ним теж зростаємо. Тому
Е, Так, я думаю, не дивлячись на його індивідуальну майстерність, як не як ви являєтесь дуже гарною насамперед командою і показуєте дуже яскравий командний рівень гри. Е, Продовжуйте так і надалі, гарних вам е, ігор в чемпіонаті і побільше перемог.
дякую. Дякую, слава Україні!
Героям слава!